Веде селектор, директор департаменту Державного земельного кадастру Славін Ігор Васильович. По-перше, хотів би висловити, висловити стурбованість того, що у нас з вами дуже погані погодні умови. На жаль, практично по всій Україні. Це, ну, сподіваюся, незалежно від цього, більшість наших колег знаходяться в студії, відповідно, можуть чути і спілкуватися з тих питань, які ми будемо обговорювати. Будемо ми обговорювати поточні питання, які зараз у нас на часі стосовно відпрацювання звернень громадян. Зокрема, ще раз хочу зосередити увагу, що та робота, яку ми з вами здійснюємо стосовно перенесення до архівного шару земельних ділянок, це наш з вами важкий тягар, той, який ми з вами започаткували ще у дві тисячі дванадцятому році, потім усугубили протягом останніх чотирьох років. І зараз відпрацьовуємо для того, щоб навести більш-менш якийсь лад у відомостях Державного земельного кадастру, щоб до нас менше все ж таки звертались громадян з питаннями, чому нема моєї земельної ділянки на публічній кадастровій карті. І уж ніяк, я все ж таки ще раз закликаю і ще раз зосереджую увагу. Не треба, будь ласка, направляти громадян, в тому числі на гарячу лінію Кабінету міністрів, Держгеокадастру, до звернень громадян, заяви стосовно перенесення до архівного шару певних земельних ділянок, які начебто вам заважають здійснювати ваші повноваження. Ми будемо дуже різко на це реагувати і в подальшому. Кого це стосується, я сподіваюся, чує. Коли з громадянами спілкуємося, вони кажуть, так а нам в земвідділі сказали, що всі питання вирішуються тільки в Києві. І люди за двісті, за триста, за п'ятсот кілометрів їдуть у Київ для того, щоб поспілкуватися з представниками Департаменту Державного земельного кадастру стосовно перенесення відомостей до архівного шару по тій земельній ділянці, які їм відмовляють зареєструвати.
І ще одне питання в цьому ж сенсі. Доки на певного кадастрового реєстратора йому не розповіли, що йому треба по державному акту, на який, який був виданий до першого січня дві тисячі тринадцятого року, і з правильним абсолютно кадастровим номером, не треба розробляти документацію землеустрою і не треба ні в якому разі з нього вимагати електронного документа ікс ем ель, тому що це наше з вами завдання відновити ці відомості або внести ці відомості по усім тим даним, які в нас є на сьогоднішній день. І навіть якщо їх немає. Тому що в переважній більшості, наскільки я знаю, все ж таки знаходяться ці дані і певні відомості вносяться до системи кадастру. Ще одне. Деякі області звертаються. Ви знаєте, у нас велика проблема. В перших десяти позиціях кадастрового номеру, який зазначається в державному акті, виданому до першого січня дві тисячі тринадцятого року, є в десятій позиції є одиниця. Тому ми хочемо, хочемо внести відомості про ці земельні ділянки з останнім нульовим значенням. І далі продовжу. А громадян заставити, щоб вони зробили певну документацію, електронні документи, щоб внесли ці відомості. Далі, щоб вони пішли в реєстр прав і отримали певне свідоцтво про право власності на цю земельну ділянку. А державні акти, начебто, вони вже не посвідчують право власності громадян на ці земельні ділянки. Так ось підкреслюю, що треба робити абсолютно навпаки. Якщо у вас є кількість державних актів, які не відповідають індексній кадастровій карті, яка внесена до системи кадастру і по ній, на, на ній відображається десята позиція, десята позиція нульова, а в переважній більшості, а в переважній більшості державних актів, земель, які видані на ці земельні ділянки, є одиничка в десятій позиції, так от треба індексну кадастрову карту привести. Ще раз, так ось треба привести індексну кадастрову карту у відповідність до переважної більшості тих правоустановчих документів, які видані і посвідчують право власності громадян.
Світу.
Так, в основному я зосередив увагу на декількох моментах.
А, той, що ви таке якісь собі придумували?
Так.
А, ні, той, що придумували.
Так, так, то він.
Може, хтось буде слухати, а не переговорювати.
А, блін, вони іздіваються чи що?
А ти коли йдеш в отпуск?
Що? Ні.
А ти в отпуск коли? Ти ж за ту. На матеріал. А на коли ти?
Знаю, але я ще не думав. Десь на той, на грудень.
Відділ технічного забезпечення, будь ласка, не ведіть лайв-селектор. Адміністратори, дуже велике прохання, не ведіть лайв-селектор.
Та вроді порядок. Блін, сніг зрання ще й ключі, сука. Перерив, блін.
Де був?
А це ручка. Здибав, як не здибав, я бачу.
Так, зараз наведемо лад, а потім будемо продовжувати.
Вчора лопату зламав одну, робив, то взагалі якийсь Сертифікати від шістнадцятого року вони не
Порвався до роботи.
Рулік, я не знаю, працюють, працюють, чекай.
Нервуй його, що ти, блін? Вася зразу весь голос диба.
Самого рання, ти що?
Це зайти.
Та не йди нікуди, то що ти?
Я не до тебе йду. Що там з Вася?
А вже знову якась нарада.
Ні.
Я бачила, так?
Так. Не всі, бо там ще прийшли потім. Я відправив пусті, а там треба їх ще раз відправити. Я лишив підписати, не знаєте, підписали? Ну, про, через профдок.
Кам'янка-Бузька, не включайте мікрофон.
Так, я сподіваюся, переважна більшість чули, ми обговорювали питання, пов'язані з наповненням відомостями системи кадастру. І е, можу сказати е, ще стосовно результатів діяльності за тиждень по п'ятсот тридцять восьмому і п'ятсот тридцять дев'ятому дорученню. По п'ятсот тридцять восьмому дорученню, там, де у нас е, зараз треба внести відомості по земельним ділянкам, на які відомості про які взагалі відсутні в системі державного земельного кадастру. Загалом по Україні у нас внесено десь дев'ять з половиною тисяч земельних ділянок і тридцять чотири тисячі триста земельних ділянок перенесено до архіву. Ну, більш-менш нормальний, як на мій погляд, показник. Будемо враховувати те, що ми вже отримали від Луганської, зокрема, області, і по Донецькій теж, я не пам'ятаю точно, і по Донецькій ми теж отримали переліки кадастрових номерів земельних ділянок, які знаходяться на тимчасово окупованій території. Ми їм їх найближчим часом врахуємо при подальшому складанні статистичних звітностей. Тепер по п'ятсот тридцять дев'ятому дорученню, там, де у нас необхідно по пакетно завантаженим земельним ділянкам, які відображаються на кадастровій карті, відкрити поземельні книги або перенести ці земельні ділянки до архіву, якщо на то є певні причини. Ну, тут теж у нас вісімнадцять тисяч, більш-менш нормальний показник, але турбує те, що в деяких областях це одиниці треба перенести, загальна кількість згідно плану, а в деяких областях це дуже велика кількість. Тому, будь ласка, ті, які, ті області, по яким, на жаль, така кількість дуже значна, зверніть особливу увагу термінам виконання цього доручення. Так, і зараз, на жаль, треба буде найближчим часом мені йти на Нараду до керівництва, тому хотів би, поки є ще час, послухати запитання від обласних управлінь та й від районних, в принципі, стосовно тих тем, які ми і зараз затронули, і які зараз у нас з вами на часі. Будь ласка, хто хоче задати питання, слухаю.
Запорізька область, питання.
Будь ласка, Запорізька область.
Е, Ігор Васильович, е, скажіть, будь ласка, ось ми цими ж пакетно завантаженими, е, як нам, може, ми будемо довго його виконувати, так як там лінія електропередачі чи кургани, чи захочуть реєструвати право за собою, чи не захочуть, що нам робити, подавати перелік вам, що вони в роботі, чи ну, що, що з ними робити, щоб доручення у нас не було, м, так сказати, просрочки?
Мені треба від вас письмове підтвердження того, що ви зверталися і вам або відмовили, або погодилися ваші пропозиції протягом найближчого часу. Ніяких переліків нам не треба. Нам треба конкретний результат з цього питання.
І по другому дорученню, е, якщо у нас там зовсім не існує, е, ну, не- реєстрації земельної ділянки, як вас повідомляти? Тому що у нас дуже велика кількість їх, майже сто вісімдесят там, тисяч, і більше половину не, ну, сто відсотків відсутні правовстановлюючі документи. Якось треба повідомляти вас, чи вже в кінці?
Ви хочете сказати, що з тієї кількості, а у мене тут значиться сто сорок чотири тисячі чотириста п'ятдесят п'ять земельних ділянок, у вас переважна більшість тих земельних ділянок, на які взагалі не були видані правоустановчі документи?
Так.
А звідкиля, скажіть, будь ласка, тоді взялися ці кадастрові номери?
М, Я не знаю, звідкіля вони взялися. Нам ви ж скинули ці реєстри. Я не пам'ятаю.
Ну так от, будь ласка, розберіться. По-перше, ці кадастрові номери, вони взялися з двох джерел. Перше джерело – це е, три роки тому ви надавали, ну, ваші колеги або ваші співробітники надавали перелік кадастрових номерів земельних ділянок, які треба внести до системи кадастру, оскільки на них видані правоустановчі документи, однак відомості про ці земельні ділянки відсутні в системі Державного земельного кадастру, відповідно не відображаються на публічній кадастровій карті. Це перше джерело. І друге джерело – це електронна копія книги реєстрації з книг книг реєстрації, які е, велися Центром Д З К і нашими колегами в територіальних органах на протязі тисяча дев'ятсот дев'яносто другого — дві тисячі дванадцятого років.
Якщо ви підтвердите по кожній земельній ділянці, що е, або ви не надавали цю інформацію, або ця інформація знаход-, е, знаходиться в книгах реєстрації, але нема виданих правоустановчих документів, будь ласка, ми це зарахуємо.
Е, Ігор Васильович, я так е, розумію, це з електронної копії книги реєстрації надавалися переліки, там е, ну, більш відсоток, відсоток невір, недостовірних даних, тобто цих земельних ділянок не існує зовсім Кадастр, по таким кадастровим номерам.
Ну, е, ви знаєте, там же ж, окрім кадастрового номеру, є ще певні відомості. Ці певні відомості стосуються е, площі, цільового призначення, місця знаходження земельної ділянки, е, громадянина або юридичної особи, якій начебто видано правоустановчий документ, серія номер правоустановчого документу. Ну, давайте будемо розбиратися. Я ж не заважаю, верніше, не, не, не хочу, щоб ми з вами підвели черту з закритими очима. Нам треба по кожній земельній ділянці підґрунтя. А це підґрунтя, щоб ви не відповідали на моє питання, що ви не знаєте, а що коли я спитаю по певній земельній ділянці, чому ця земельна ділянка не може бути внесена, щоб у вас була певна відповідь від ваших колег в районних управліннях, чому ця земельна, по-перше, звідкиля вона взялася, взявся цей кадастровий номер, тобто він або в одному списку є, або в другому списку є. І е, обґрунтування того, чому вона там з'явилася. І чому вона не повинна бути внесена в, державному земель... в державний земельний кадастр. Всього-навсього.
Е, Дякуємо, перевіримо ці ще раз реєстри. Ну, добре.
Ще, будь ласка, питання.
Івано-Франківськ можна? Доброго дня.
Будь ласка.
Ігор Васильович, скоріше не питання, а прохання щодо статистики по п'ятсот тридцять восьмому дорученню.
По п'ятсот двадцять восьмому дорученню буде статистика тоді, коли буде по всій Україні. У вас по п'ятсот тридцять восьмому дорученню вісімдесят чотири тисячі двісті сімдесят дві земельні ділянки, а по п'ятсот тридцять дев'ятому дорученню у вас сімдесят дев'ять тисяч двісті сімдесят три земельні ділянки. Тобто загалом приблизно сто шістдесят тисяч земельних ділянок, які підлягає, е, підлягає аналізу для того, щоб внести ці відомості до поземельних книг або е, перенести в архів, або обґрунтувати, так як ми зараз спілкувалися з Запоріжжям, обґрунтувати, чому ці земельні ділянки, відомості, ну, по цьому конкретному кадастровому номеру, неможливо або не підлягають внесенню до державного земельного кадастру.
Зрозуміло, то скоріше для роботи, щоб бачити динаміку в районі.
Ну, давайте трошки попрацюємо хоча б до кінця цього місяця, а потім вже будемо дивитись динаміку, тому що по одному тижню я не вважаю за необхідно бачити якусь динаміку.
Зрозуміло, дякую.
Так, Одес...
Ігор Васильович.
Е, хто хоче ще, будь ласка.
Закарпаття, Ігор Васильович, доброго дня. Ігор Васильович,
Доброго дня, будь ласка, Закарпаття.
е, нам таки, нам таки не надіслали на загальній площі по земельних ділянках, які є в кадастрі. Ми не можемо здійснити аналіз. Можливо, забули за нас. Дякую.
Ну, тут у нас є деякі трудності стосовно з, ну, з виконавцем, тому надішлемо обов'язково.
Дякую. Дякую.
Юрій Васильович, можна Вінницька область? Е, Скажіть, будь ласка, стосовно обґрунтування, це треба розписати по кожному кадастровому номеру причину, е, в зв'язку з чим не відкрита, не відкрита поземельна книга.
Значить, давайте з цього приводу поступимо наступним чином. Ви, будь ласка, дайте пропозиції тієї форми, ну, будь-хто, будь ласка, і Вінниця, і там і Запоріжжя, Івано-Франківськ, по якій ви бачите, по якій ви бачите обґрунтування відсутності необхідності по внесенню відомостей про певну земельну ділянку до відомостей Державного земельного кадастру. Ми це відповідним чином відпрацюємо, зведемо якусь більш-менш, скажімо так, просту форму, для того, щоб не треба було дуже багато всього писати в цій формі. І будемо від вас отримувати ці відомості по тим земельним ділянкам, які не підлягають внесенню. Тобто, будь ласка, давайте поки що ось так от в робочому порядку домовимося, що на протязі цього тижня ви в письмовій формі за підписом керівника обласного управління надішлете ваші пропозиції стосовно тієї форми, по якій ви вважаєте за можливе узагальнити відомості по цим земельним ділянкам. А на, потім через тиждень ми з вами обговоримо, яким чином це можна було б спростити, і тоді вже вам спустимо одну форму на всіх, щоб не було так, що у одного причин, в одній області причин, скажімо, дві-три, а в іншій області двісті двадцять три. І ми ж не зможемо тоді все це звести докупи.
Добре, дякую вам.
Одеська область, є пропозиції, якісь питання, будь ласка.
Ну, по поводу поручений могу сказать, что единственная причина, по которой мы не можем, опять-таки, открыть поземельную книгу и перенести, это, как и было в прошлых поручениях, это участка нет в государственном реестре земель, сведений нет, или же было деление или объединение. Это основные причины принципиальные, по которым мы не можем перенести участок, ну, сведения про участок или, ну, вследствие открыть поземельную книгу.
Не, ну вот э, в том, э, то самое, в в том плане, что, пожалуйста, давайте в том числе и ваше обязательное предложение по поводу сведения этих сведений во- во- воедино, чтобы можно было проанализовать, проанализировать и посмотреть, какие у нас с вами возможности. Я почему обратил на вас э, особое внимание, потому что у вас достаточно э, большое количество э, по пятьсот тридцать девятому доручению, это сто пятьдесят шесть тысяч шестьсот пятьдесят девять земельных делянок, это очень большое количество по сравнению с остальными областями.
А, можно, Игорь Васильевич?
Минутку. Так, на жаль, вимушений відірватись. Зараз продовжить селектор Ігор Вікторович Кирилюк, заступник. Я зараз вже до керівництва буду підійматися.
Доброго дня, шановні колеги. Чому Одесу запитали? Тому що у нас по п'ятсот тридцять дев'ятому дорученню фактично три області формують майже весь список по пакетно завантаженим. І Ігоря Васильовича цікавило, яким чином ви будете вирішувати ці задачі.
А, Игорь Викторович, добрый день. Я хотела сказать о том, что в Одессе на самом деле там сто семьдесят восемь тысяч, это, ну, я руководствуюсь тем списком, который давали э, как додаток к поручению пятьсот тридцать девятому. У нас э, из ста семидесяти восьми тысяч сто тридцать пять тысяч это ЛЭПы. Из них семьдесят восемь тысяч мы а, на них открыть по земельной книге не можем, потому что на них не заключались договора аренды. Поскольку, ну, Госгеокадастр особое отношение к этим участкам, я не знаю, что мы с ними будем делать. На сегодняшний день мы готовим пока письма на а, местные органы власти с тем, чтобы понимать, как они относятся вообще э, ну, к этим участкам, будут ли они заключать договора аренды. Вот, то есть, ну, вообще понимать ситуацию по области. А потом будем докладывать на Госгеокадастр и будем с ними что-то делать. В целом по Одессе сто пять тысяч участков из тех, которые, ну, предлагаются в списке, на них мы открыть по земельной книге не можем. Естественно, мы все это будем описывать, каждую причину будем указывать напротив кадастрового номера каждого. Просто я же говорю, у нас большая проблема с тем, что это а, основная цифра, это э, участки под опорами, на которые не заключены договора аренды.
Понятно. Но есть такой вариант, как сервитут еще.
Ну, есть, конечно, но, но это кропотливая работа, то есть с каждым участком надо работать отдельно, а их сто тридцать пять тысяч, ну, семьдесят восемь приблизительно, потому что на остальное, остальное количество мы сейчас открываем по земельной книге, там были заключены договора аренды.
Понятно. Ну и приблизительно такая же ситуация у нас в Кировоградской области по пятьсот тридцать девятому и Ивано-Франковской области. Какие будут еще вопросы? Є питання у інших областей?
Е, Волинь можна? Е,
Так, так, будь ласка.
Доброго дня. Ми стикнулися зараз з такою проблемою при м, е, перенесенні цих земельних ділянок по е, цих двох дорученнях. Е, При реєстрації е, з виданим правовстановлюючим документом дає можливість тільки присвоїти кадастровий номер як номер. Зону і квартал воно видає це, який є по індексній кадастровій карті, але вони не відповідають тим кадастровим номерам, які е, є зони і квартала в державних актах. Чи можна би було технічно це зробити, щоб можна було кадастровому реєстратору виб- вибрати зону і квартал, щоб потім е, знову не вносити зміни в кадастровий е, номер земельної ділянки?
Ну, я, ми, об- ну, так, так, такої можливості на зараз немає.
Из существующей. Ну нету, вот она говорит, что можно так сделать, чтобы мы
Е, Я з Ігорем Васильовичем обговорю це питання, чи можливо там щось з цим зробити, чи ні.
Добре, добре, дякую.
Але на зараз тільки номер можна, е, дійсно, квартал, там зона не вийде. Так, які ще питання є?
Вікторович, Вінницька область, скажіть, будь ласка, є така пропозиція. Якщо обмінний файл підписаний кадастровим реєстратором і здійснюється реєстрація земельної ділянки з існуючим державним актом без кадастрового номера, щоб вернути термін такої реєстрації одноденний. Це прискорить набагато швидше роботу кадастровим реєстратором виконання зазначених доручень.
Ну, ви ж цю, пози- цю позицію вам уже неодноразово Ігор Васильович е, озвучував, я не хочу повторюватись. Сім днів і е, ну, це питання не обговорюється. Ніхто скорочувати цей термін не буде, на жаль. Так що тут навряд чи вийде щось в цьому питанні е, поміняти. Це позиція керівництва. Які ще є питання? Ну, якщо питань немає, тоді бажаю всім успіху, наснаги, е, ну і хороших результатів на цьому тижні. Всім дуже дякую.